У матчі проти запорізького «Металурга» команда Олександра Заварова виглядала пристойніше. До того ж, перший гол у ворота Постранського влетів ледь не після першої атаки киян. Жоземар, накрутивши в штрафному майданчику одразу чотирьох захисників, віддав точно на Селезньова, який в дотик переправив м'яч у ворота. Ще до перерви кияни могли мати значно більшу перевагу у рахунку, але спочатку Біто не влучив у порожні ворота, а потім удар Селезньова прийняла на себе стійка. По перерві «Арсенал» продовжує насідати на ворота «Металурга» і на 55-й хвилині Симоненко потужним ударом здалеку робить рахунок 2-0. Але вже за хвилину гості скоротили рахунок. Тігорів з правого флангу робить передачу, яка знаходить Квірквелію. Грузин пробив точно в ближній кут воріт Реви. Однак цей успіх не спонукав запоріжців на гострішу гру в атаці. З-поміж моментів можна відзначити хіба що ось цей удар Годіна. Тому так і закінчили 2-1. Перемога «Арсеналу», футболісти якого приймають компліменти від президента клубу.
Игра хорошая, но нервная, нервная. Я последние 5 минут уже чувствовал совсем тяжело. Но молодцы ребята, хорошо играли. Главное, начали показывать зрелищный футбол. Мне, ну, молодцы, я считаю, молодцы. Это важная победа, очень нужна. Спасибо.
Якась премія буде за цей матч?
Ну, а як же? <laughs> Кто же играет без премии в наше время?